Орнаменти любові у Коломиї відкрили виставку писанок мистецької родини з Косова. У музеї писанкового розпису представили мініатюрні авторські твори Віри Борис-Татарчук та її чоловіка світлої пам'яті Сергія Бориса та доньки Анастасії. Родинні традиції писанкарства на курячих, гусячих та страусиних яйцях бачила наша знімальна група.
Віра Борис-Татарчук – талановита писанкарка, майстриня народної творчості Прикарпаття, випускниця Косівського училища декоративно-прикладного мистецтва. Для майстрині ткалі за фахом писанкарство – це не просто ремесло, а спосіб духовного самовираження. Вона дбайливо дотримується традицій гуцульської та покутської шкіл, водночас майстерно вплітаючи у свої роботи особисте бачення, натхненне природою, родинними спогадами та глибинами власного внутрішнього світу. Відгукується про витончену творчість мисткині Оксана Ясінська, завідувачка музею писанкового розпису у Коломиї, де напередодні відкрилася виставка писанок Віри Борис-Татарчук.
Виставка є ювілейна для пані Віри, адже цьогоріч вона відзначила особистий ювілей, а також 30-літній ювілей творчої діяльності, який вона розпочала разом з своїм чоловіком Сергієм ще 1995 року. Власне, завдяки родичці, писанкарці з Космача, в 1995 році вони спробували написати свої перші писанки. І відтоді вони не припиняють творчого пошуку. На жаль, пан Сергій світлої пам'яті раптово пішов з життя 2018 року, але його писанки, його авторства також представлені на виставці.
Окрім писанок Віри та Сергія Борисів, у Коломиї на виставці «Орнаменти любові» вперше представила свої роботи, а це 60 писанок і їхня донька Анастасія.
Звичайно, надихнули батьки, тому що я зростала серед цього ремесла і завжди спостерігала, як вони разом працювали, і хотілося теж попробувати. Мабуть, з 5 років я вже розуміла процес, але спочатку це були такі не зовсім правдиві писанки, там фломастерами малювала, потім уже воском. Серйозно я захопилась цим тільки вже в дорослому віці.
Загалом на виставці у Коломиї представлені понад 4 сотні писанок талановитої родини.
Тут на моїй виставці представлені роботи, які неможливо назвати, що це роботи або мого чоловіка, або мої. Вони є спільним витвором, тому що була поетапність роботи, яку починав чоловік, і поетапність, яку завершувала я. І він так до цього звик, що в нього ідеї народжувалися самі собою, і я тільки докінчувала. І так більше 10 років тривало ось таке, що я просто докінчувала його роботи. А пізніше воно почало мені не подобатися. Тому що коли ти за кимось докінчуєш, тобі здається, що ти щось доробляєш, але ти не твориш. І народилося бажання створити щось своє.
І дуже-дуже мені почала подобатися анімалістика, зокрема, щоб там були живі істоти, коні, пташечки, рибки. Мені дуже-дуже це подобалося.
На кожній писанці авторів яскравий впізнаваний почерк митців. Особливо увагу привертають трипільські мотиви.
Трипільська писанка прийшла в нашу родину своєрідно, попала нам у руки книга, де була сама символіка трипільська, яка використовувалася на рештках кераміки, які знаходили. І у мого чоловіка виникла така ідея ознайомитися з цими знаками, вивчити їх, і почав переносити це на писанку. І так почали народжуватися писанки трипілля в нашій творчості, а я тільки підхопила.
Вишукані писанкові розписи талановитої родини прикрашають чимало приватних колекцій, зокрема й відомого різьбяря Миколи Странадюка, що володіє понад 2 сотнями авторських творів сім'ї Борисів. Усіх їх зараз можна побачити на виставці у музеї писанкового розпису. Експонуватимуться мініатюрні твори сім'ї Борисів упродовж серпня.